Добрий день, шановні присутні. Розпочинає роботу постійна комісія з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, житлово-комунального господарства, земельних відносин, будівництва, архітектури та просторового планування, збереження навколишнього природнього середовища, освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. Сьогодні розглянемо питання, які виносяться на порядок денний 70-ї сесії. На засіданні комісії присутні 3 депутата з 5. Розпочинаємо роботу, якщо немає у вас ніяких пропозицій і зауважень. Переходимо до розгляду порядку денного. Будь ласка.
Перше питання про надання дозволу на проведення земельних торгів у формі електронного аукціону, лот номер 1, право оренди в розмірі річної орендної плати на земельну ділянку площею 9,17 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташоване за межами села Біївці.
Погоджуєте?
Да,
Дякую. Наступне.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону, лот номер 1, право оренди в розмірі річної оренди плати за земельну ділянку площею 14 гектар для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташоване за межами Духове. Наступне ідентичне про проведення земельних торгів площею 13 гектар за межами Духове. І наступне питання ідентичне: проведення земельних торгів площею 11,88 для ведення товарного за межами села Духове.
Якщо запитань немає, прошу погодити питання та винести на розгляд сесії. Погоджуєте? Погоджуєте.
Наступне про передачу в оренду громадянину Дзюбі Віталію Сергійовичу земельної ділянки площею 24 квадратних метри, розташована на території селища Новооржицьке терміном на один рік з орендною платою 3% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Це гараж. Наступне питання ідентичне, але ж Недядько Людмилі Петрівні в оренду. Це теж гараж, село Тарандинці. Термін один рік, 3%.
Погоджуєте?
Так.
Так, наступне.
Про розірвання договору оренди на земельну ділянку невитребуваний пай площею 44179 від 29.03.23 року та договору суборенди на дану земельну ділянку з Хом'як Людмилою Петрівною. Це трошки пізніше об'ясню, але це буде, якщо буде розірветься цей договір оренди, автоматично розірветься договір із суборенди з Хом'як Людмилою Петрівною. А зачитали все, щоб було трохи понятніше, щоб було зрозуміло. Це земельна ділянка, яка перебувала в постійному користуванні КП «Лазівки Добробут». Прошу погодити.
Наступне про розірвання за взаємною згодою сторін договору оренди від 20.03.19 на земельну ділянку площею 1,8656 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Богодарівка. Це господарський двір, шляхом укладання додаткової угоди. Про передачу у власність громадянину Тютяєву Олександру Георгійовичу земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 025 га, розташована село Тарантинці, вулиця Підпалова Володимира, 46.
Є запитання?
Це будівництво.
Погоджуєте?
Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості 025 га, село Тарандинці і передачу у власність Дризі Володимиру Миколайовичу.
Угу.
Наступне питання: затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Демченко Сергію Дмитровичу для будівництва житлового будинку площі 025, розташована село Тарандинці, передача в земельну ділянку в спільну сумісну власність з Демченком Олександром Сергійовичем. Наступне ідентичне, але ж затвердження Демченко Олександру Сергійовичу і передача в спільну власність Демченко Сергію Дмитровичу. Наступне затвердження технічної документації землі щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, передача у спільну власність Борисенко Лідії Михайлівни. <clears throat> Роздивились. Наступне про затвердження ідентичного затвердження Лідії Михайлівни в спільну суспільну власність з Борисенком Іваном Миколайовичем. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки для обслуговування житлового будинку площа 025, село Новоселівка. Передача власність Грицаю Станіславу Михайловичу. Наступне ідентичне передача власність Ільченку Анатолію Анатолійовичу, село Лазірки. Наступне затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін та порядковий від земельної ділянки площею 113736. Проходьте, Сергій Іванович. Розташовано за межами села Хорошки. Це затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель площею 045 га для іншого сільськогосподарського призначення під господарськими будівлями і дворами, розташовано за межами села Заріччя Лубенського району, передача в комунальну власність. На тій сесії ми давали дозвіл. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель площею 0,24 для будівництва гаражів, розташовано селище Новооржицьке.
Наступне ідентичне про затвердження інвентаризації 094 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташоване за межами Богодарівка. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності загальною площею 113410, цільове призначення землі під сільськогосподарськими будівлями і дворами за межами села Хоружівка, а саме площами 9,4096, 1,8, 0,1314, без зміни цільового призначення. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки загальною площею 108487 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Нове площами 107230 і 1257 без зміни цільового призначення.
0, 12, 57. Ага.
01257.
Є.
Наступне затвердження проекту землі щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності угіддя сіножаті із земель запасу на землі сінокосіння і випасання худоби площею 6 655 га. 6 гектарів 656, 655 соток. Так. За межами села Тимки. Про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 2,5386 сільськогосподарського призначення землі під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами із земель земельної ділянки запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташована за межами села Біївці. Нема питань, так?
Де, Світлана Василівна, де це воно вбиється?
Про надання дозволу.
Біля тракторної бригади. Трошки туди проїхати за тракторною бригадою.
Про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею 0,34 га на 4 ділянки, розташовані за межами села Остапівка з майбутньою передачею в оренду.
Угу. Маленьке що.
Ну, будемо передавати те, що ще не передано. Про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,94 та 1,8656, розташовані за межами села Богодарівка.
Боже, це господарські двори.
Ну, мгм.
Про скасування права постійного користування земельної ділянки площі 1 га для ведення фермерського господарства, розташованого за межами села Остапівка в зв'язку з викупом земельної ділянки. Малицька Валентина Миколаївна, 7 числа вони вже отримали, зробили договір куплі-продажу, тепер просто знімається з них право постійного користування. Це технічні такі питання, да.
Формально, да.
Формальні технічні питання. Наступне питання про скасування КП «Лазірки Добробут» права постійного користування земельними ділянками. Як ви бачите, тут перелік земельних ділянок 5, 20, 6, 7, 68, 2,5, 3, 1,2, 0,42, 5, 0,48, 1,21, 6,53, 2, 3,46 і 74, 43. До нас поступило клопотання Лазірки Добробут у зв'язку з неможливістю ведення господарської діяльності на землях товарно-сільськогосподарської, що перебувають в постійному користуванні. Вони просять скасувати право постійного користування.
Що ми потім з ним?
Надалі, мушу розказати, надалі є в планах передивитися всі земельні ділянки. Дивіться, остання ділянка 7443. З них використовується тут Біївці,
А де воно знаходиться в честь?
Губки.
ну, за Губським.
Це територія Карандинцівського старостату.
Ну, територія Губського, так. Да. Ну, я там була, ну, тіряюсь, чи є воно там, якщо чесно,
Ну, воно якраз там до
Це
якщо ви знаєте межі,
межі.
7 гектарів ті, що
да,
Воно до межі.
7.
оце ж ті 7 гектар.
Воно до межі доходить Бієвецької.
Я, чесно кажучи, я була, ну, я така сказала Біївці, мені чисто там вже Біївці.
То Тарандинцівське ще.
Традиційське ще.
Тарандинцівське, так.
Ну, як ви знаєте, де як дужче, а я де іменно межа, точно не можу вам сказати.
Сільська рада.
Да.
От з отих 74 там пахається, ну, може 6 гектарів, може 8 десь так. Плюс там крутий схил.
Треба робити поділ.
Треба, отут ми в даному случаї ми будемо робити поділ, будемо робити, напевно, і зміну цільового, а може економічне.
Там взагалі такий горб.
Ну, тут багато проведена робота. Ну, дивіться, тут ще можу щось, ну, це, да, буде після цього, після зняття, так як Лазірки Добробут
Треба провести ще, да? Буде багато роботи.
Там до кожної ділянки є питання.
цього не робить, до кожної ділянки є питання. Десь це просто землі запасу. Як ось 6,53, ось і все, це загальний господарський двір, із них 2 гектари це тільки рілля, остальне тут буде поділ, зміна цільового, і, ну,
Але ж оце ми, да, я
І воно вже все впорядковувати.
впорядковувати, це буде впорядкування в першу чергу.
зрозуміла. Оце ж ми формували банк землі для військовослужбовців його.
Да. Дивіться, тепер у планах у нас, дивіться, перше ми передивимося, чи відповідає, чому воно відповідає, як воно відповідає.
А тепер як впорядкуємо? Угу.
Далі, я думаю, ми вже розговорювалися з головним спеціалістом. Більше всього, що ми розробимо положення про ці земельні ділянки, зробимо перелік їх по всіх старостатах.
Потрібно розробити положення, договір оренди розробити.
Затвердить це все рішенням, щоб ці ділянки можна було якось держати і передавати в
Відповідним рішенням затвердимо, да.
Поки що орендувати.
оренду. Да.
Да. І в подальшому будемо тоді вже передавати їх в оренду. Але трошки зробимо цивілізованіше, да.
Але кожну ділянку треба довести до ума, то що вони були передані в постійно, просто так.
Будемо переглядати. Да.
Положення типу банк зберігання цього чи як?
Ну, скоріше ні.
Ну, це так, як підстрахувати себе.
Скоріше, як підстрахувати себе, що ми їх нікуди нікому, але ж ми їх, ну,
В положенні потрібно буде описати, що це за землі, для чого, куди, коли буде момент передачі у власність, там, і також затверджується положенням.
ми вам винесемо його на обговорення, це положення.
Його треба ще зробити.
Ми його ще будемо, ну, колихати, робити, зробимо. Передамо на обговорення, ні зачитаємо, щоб ви мали поняття, що воно таке.
Так, да, там дійсно.
Обов'язково, так. Да.
Да, і більш нічого ми, щоб
Ну, немає, там просто запитаю.
Просто за те,
Да, дійсно,
це було прозоро, видно.
що банк землі нам треба якось і зберегти, бо ви ж бачите, скільки і
Ну,
Ну, оце один, скажімо так, оце один із шляхів, які ми
загиблих, і да,
Да. Хоч
хочемо,
звертаються, і нам треба
якийсь такий варіант,
да, ці, можу сказати тільки одне, ці землі передаватися на аукціон не будуть.
передбачити. Угу.
Так як він був, так ми його збережемо. Так як добробут, да, дійсно там важка ситуація, немає і людей в першу чергу.
Ну да, мобілізували дуже багато працівників, нема кому працювати.
але ж тут ж одна діляночка, оця що 3,46, оцю ж у власність не можна.
Табличка, бачиш, табличка обрізана.
Оце ж її тоді, ну,
Ну, вона, ми пропишемо це все. Я ж кажу, ми кожну, я думаю, ми зберемося вже буде після Нового року.
її не можна.
Ми
Там же
якщо не
зберемось і будемо кожну її роздивлятися.
питання по археології, там питання ж по археології, в оренду можна, а у власність ні.
Да. Може, вона буде оставатися в оренді. Як вона? Я думаю, що по кожну це буде розширена така програмка, скажімо так.
може добавляться туди ділянки
А може ми сюди додамо ще ті, що зараз перебувають в цьому.
Ну да.
Ну, все одно це не...
в постійному чи в
тимчасові зараз
Да, всі тимчасові договори, да.
тимчасовому, ну, його треба, але
Да, от таких дійсно треба поділ зробити. Тому що, дивіться, якщо ви кажете схили, от розумієте?
Да, це нереально його
ділянка ого,
Да, велика,
кудись.
а
Ділянка на самом деле ого. Та вона тут не одна, ну але ж ну.
да. Але ж можна дивитися, як я от були конференції в Молдавії, отакі, використовуються дуже і за такими ділянками війна, бо там садять горіхи, там фундуки, розумієте?
ага.
Може для садівництва, наприклад, даже комусь. Це ж чому б і ні? От на схилах їх вони, це саме велика, одна саме Франція, вони саме більше грецький горіх.
Може, використовують, не стоять, да?
100%.
А як вони їх збирають? Вони ж коситимуть.
Ну це якби таки хтось
Ні, там такі,
Коситимуть чи спеціально щось
займався б такою підприємницькою діяльністю, щоб цікавився.
ні, ну там є спеціальна техніка, трусять,
Угу.
Ні, ну вони ж, мабуть, роблять цими, як ці схили правильно
приїжджають, там.
Ступеньки ці.
називають, терасами.
Терасами.
Вони сіють тільки на схилах, немає їх таку, що борна пахотна земля, рівнина.
Ну, будуть бажаючі, вибрати у нас є що.
100%, чому ні?
У мене в 20-му году, в мене в старостаті, у мене там є такі схили, але не 8 градусів, трошки більше. Попросила людина, каже, ну да, дійсно, ця земля біля того, ну, взагалі непонятно для чого її. Ну просто в мене був такий случай, кажу, а для чого воно вам?
15 соток. Він каже, я горіхи посадив. Да, дійсно, я поїхала, горіхи ж там ростуть.
Все нормально.
Да, да, горіхи ростуть, дійсно.
Прекрасно. Молодець.
Це дійсно людина взяла, от не знаю чого. Ну, в мене такий, в мене був такий.
Ні, чому? Це нормально, да, на перспективу, розумієш, сад, там, ну.
Просто місце таке, я ще, знаєте, як у нас людський фактор в Україні. Посадив Олександр Васильович, Марія Миколаївна прийшла, їй теж захотілося саджанця.
Викопали.
Та зачем? Я пішла на другий день, видірнула, в себе посадила.
Чи то ти б лучше пішла пособирала?
А тут ні, чуєте, ні, в
Я б ніколи не думав рішення.
Як девушка.
нас в Україні це не проходить.
Може, давайте це закінчимо комісію?
Да. На цьому порядок денний вичерпаний, да?
Такі схили є, що їх і займати не треба.
Нагадую, що 25
Тільки зайняв, і ерозія вже пішла в такі вже ці торгування.
листопада призначена сесія чергова.
Тут треба ще вивчати, кажете, кожний схил треба.